Ласкаво просимо до розмови. Ну, сьогодні ми торкнемося теми, яка м, багатьом знайома не з чуток, хоч і не завжди ми це усвідомлюємо. Я про заплутані стосунки. Про те, коли минуле, знаєте, невпинно вривається у сьогодення. Ви ж чули такі історії, правда? Можливо, навіть із власного досвіду, чи там від знайомих. От жінка, яка після сварки може просто зникнути на кілька днів, а партнер залишається у розпачі, здогадках. Це що? Втеча? Чи спосіб покарати? А може щось глибше? М-м, якась дисоціація, ну, відчуття нереальності, або чоловік, який на будь-яку критику, ну, реагує кам'яним мовчанням, просто відгороджується стіною і залишає партнерку, ну, в емоційній пустелі. Чи, до речі, оці випадки, коли хтось ніби м- приречений раз у раз обирає партнерів, які ранять, отих емоційно недоступних поганих хлопців, або навпаки надмірно критичних жінок, ніби, ніби несвідомо відтворює знайомий біль. Чому так відбувається?
Так, так, ці сценарії – це ж не просто сюжети для серіалів, це, власне, реальні драми, що розгортаються у багатьох парах, і часто за ними стоять, ну, глибокі такі невидимі оку нитки, які тягнуться з минулого. Так от, наше обговорення сьогодні, воно спиратиметься на дослідження з психотерапії. Зокрема, є такий підхід A E D P, це прискорена експериментальна динамічна психотерапія, особливо її застосування для пар. Ми також звернемося до робіт про наслідки травми, ну, наприклад, фундаментальна праця Бесела Вандерколка «Тіло пам'ятає все». Дослідження П Т С Р, посттравматичного стресового розладу, комплексного П Т С Р, дисоціативних розладів. Ну, це ті стани, коли людина ніби відключається від реальності. І, звісно, торкнемося феномену м- міжгенераційної передачі травми, коли наслідки катастроф, як от голодомор, наприклад, продовжують жити у наступних поколіннях.
Отже, центральне питання нашої розмови – що ж є першопричиною оцих стійких, іноді, ну, руйнівних проблем у стосунках? Особливо, коли в історії одного чи обох партнерів є травматичний досвід. Чи це е, глибоко вкорінені індивідуальні реакції, автоматичні відповіді, що сформувалися давно як реакція на травму, і зараз просто вмикаються у стосунках? Це, власне, моя позиція.
Я доводитиму, що ключову роль відіграють саме індивідуальні наслідки травми і ранні патерни прив'язаності. Ну, тобто те, як ми навчилися будувати близькість у дитинстві.
А я представлю інший погляд. Е, я не заперечую важливості минулого, звісно, але я зосереджуся на тому, що визначальною є саме поточна динаміка стосунків. Тобто те, як партнери взаємодіють, як реагують один на одного, отут і зараз. Минуле може дати поштовх, ну, зарядити рушницю, так би мовити, але саме поточна взаємодія натискає на гачок знову і знову, підтримуючи або, навпаки, допомагаючи зцілити старі рани.
Гаразд, почну зі своєї аргументації. Я переконаний, що індивідуальні наслідки травми – це не просто один із факторів, це, власне, фундамент, який визначає, наскільки міцними чи крихкими будуть стосунки. Травма, особливо рання чи тривала, як наголошує Ван дер Колк, вона буквально перебудовує наш мозок і нервову систему. Це не метафора. Змінюється робота зон мозку, відповідальних за страх, мигдалина, за пам'ять гіпокамп, за самоусвідомлення та прийняття рішень, ну, префронтальна кора. Це б'є по базових людських здібностях – довіряти іншим, відчувати радість, задоволення, регулювати власні емоції, не вибухаючи і не завмираючи, контролювати імпульси. Візьмемо клінічний приклад. От Джона з дослідження пари, яка проходила терапію A E D P. Його дружина Мері, вона скаржиться на його емоційну відстороненість. Коли вона намагається поділитися своїми почуттями, особливо якщо це щось вразливе чи сумне, Джон рефлекторно відводить погляд, може ледь помітно закотити очі. Його тіло напружується, він ніби закривається. І це ж не свідомий вибір ігнорувати чи образити Мері. Це прояв його, його так званої внутрішньої робочої моделі, несвідомого сценарію стосунків, який сформувався у нього в дитинстві, через досвід емоційної депривації та, можливо, травм. Його система засвоїла: близькість – це небезпека, вразливість – це сором. Тому його тіло і психіка, вони автоматично реагують захистом, уникненням, відстороненням на те, чого він водночас і прагне – емоційного зв'язку. Це глибокий внутрішній конфлікт, керований несвідомим соромом і страхом. Дослідження П Т С Р, вони підтверджують ці індивідуальні зміни. Люди з П Т С Р можуть страждати від емоційного оніміння, відчуття порожності, нездатності відчувати любов чи радість. Вони можуть мати різкі перепади настрою, переходячи від відносно спокійного стану до вибуху гніву чи паніки. Ну, все або нічого. Деякі дослідження показують навіть зміни у фізіологічних реакціях. Наприклад, знижену активність мигдалини центру страху у відповідь на слабкий біль, що може бути пов'язано з загальним відключенням від тілесних відчуттів.
Це індивідуальні особливості, які людина приносить із собою в будь-які стосунки. І люди часто описують це саме як внутрішній стан. От на онлайн-форумах підтримки для людей з комплексним П Т С Р можна прочитати: «Я просто відключаюся під час стресу, наче дивлюся на своє життя збоку». Або «відчуваю постійну порожнечу всередині, навіть коли все ніби добре». Чи «страх близькості настільки сильний, що я сам відштовхую людей». Це не завжди пряма реакція на партнера, розумієте? Це стан, що живе всередині. І, звісно, міжгенераційна передача. Дослідження нащадків людей, що пережили Голокост чи Голодомор, вони показують, як певні патерни поведінки та емоційного реагування передаються далі. Це може бути глибока недовіра до влади чи до людей загалом, специфічне ставлення до їжі, страх голоду, накопичення запасів, загальна тривожність – оцей режим виживання, який активується навіть за відсутності реальної загрози. І є гіпотези, що це відбувається не лише через виховання, а й на біологічному рівні через епігенетичні зміни. Тобто травматичний досвід батьків може вплинути на те, як працюють гени у їхніх дітей, зокрема гени, що регулюють реакцію на стрес, от як Ен Ер три Сі один чи Еф Ка Бі Пі п'ять. Уявіть собі, стрес батьків може залишити біологічний відбиток на наступному поколінні. Це свідчить про те, наскільки глибоко індивідуальна та сімейна історія формує нас, ще до того, як ми зустрічаємо свого партнера. Тому, з моєї точки зору, поточні стосунки часто діють як тригер, що активує ці вже існуючі глибоко вкорінені індивідуальні патерни та фізіологічні реакції. І саме ці внутрішні структури є першопричиною дисфункції.
Так, я розумію твою логіку і погоджуюся, що індивідуальна історія та її біологічні відбитки – це надзвичайно важливий пласт, але я б хотіла змістити фокус. Дозволь запропонувати іншу перспективу. Навіть якщо минуле зарядило рушницю, саме поточна взаємодія між партнерами є тим полем, де ця рушниця або вистрілить, руйнуючи зв'язок, або буде обережно розряджена і, можливо, навіть перетворена на щось інше. Повернемося до Джона та Мері. Ти кажеш, його відсторонення – це його внутрішня модель, його автоматична реакція. Так. Але що саме її запускає, от з такою силою? І що заважає йому вийти з цього патерну? Реакції Мері. Її гучні протести, сльози, критика – це її спосіб достукатися, так. Але для його травмованої системи це звучить як напад, як підтвердження його страху, бачиш, близькість небезпечна. Це порушує неписані правила його внутрішньої моделі, провокуючи ще сильніший захист, ще більше відсторонення, можливо, знецінення її почуттів. А його захист, його стіна, вона ще глибше ранить Мері.
Посилюючи її відчуття покинутості та відчаю, що своєю чергою призводить до ще гучніших протестів. Ну це замкнене коло, такий собі трагічний танок взаємного неусвідомленого провокування. Вони, як кажуть в A E D P, стають замінниками фігур з минулого один для одного, відіграючи старі драми на новій сцені. Саме тому терапевтичний підхід A E D P так сильно фокусується на діаді, на парі, як єдиному цілому. Ключовим стає розвиток взаємної настройки attunement, так? Здатності партнерів по-справжньому бачити і відчувати один одного на емоційному рівні, бути на одній хвилі. Йдеться про спільне створення безпечного простору у стосунках, де обоє можуть ризикнути бути вразливими і разом пройти через складні, раніше нестерпні емоції. Ну, ці так звані core affects в A E D P, базові афекти, як страх, гнів, сум, радість, збудження. Згадаємо момент зцілення Джона в терапії. Воно ж сталося не тоді, коли він сам аналізував своє минуле, а саме тоді, коли він ризикнув показати свій глибокий сором і горе, а Мері, Мері змогла бути поруч, не критикуючи, не рятуючи, а просто присутньою, підтримуючою, можливо, навіть фізично тримаючою його. Це був новий досвід близькості та безпеки, який почав ламати його стару модель. Отже, мета терапії A E D P для пар – не просто полагодити кожного окремо, а створити нову спільну територію, таку собі гібридну внутрішню робочу модель, яка народжується саме з їхньої поточної взаємодії, зі спільного навчання новим способом буття разом. І ми бачимо схожі ідеї у розповідях людей. На тому ж Reddit користувачка з К П Т С Р пише, що її емоційне відсторонення стало менш вираженим, коли вони з партнером разом почали шукати шляхи вирішення, не звинувачуючи її, а спільно знаходячи активності, які допомагають їй почуватися більш присутньою. Наприклад, більше часу на природі, менше стресових ситуацій удома. Це про спільну роботу над динамікою. Або візьмемо ту гіпотетичну дружину, що зникла на три дні. Так, це може бути дисоціація, спровокована травмою. Але що буде далі? Чи повернеться вона? Чи зможуть вони поговорити про те, що сталося? Чи зустріне її чоловік з розумінням? Чи зі звинуваченнями? Від його реакції, від їхньої поточної здатності чи нездатності відновити безпеку та зв'язок залежить, чи стане цей епізод ще одним кроком до розриву, чи, можливо, початком важкого, але важливого діалогу. Отже, підсумовуючи мою позицію.
Навіть якщо травма – це історичний корінь проблеми, саме поточна нездатність пари створити безпечний налаштований зв'язок, де обидва партнери можуть бути побаченими і почутими, та їхня нездатність взаємно регулювати емоції один одного – ось що увічнює страждання і дисфункцію зараз.
Гаразд, це сильна позиція, так, яка підкреслює силу теперішнього моменту у стосунках. Давай тоді пройдемося по ключових точках нашої розбіжності, щоб краще зрозуміти, де саме наші погляди розходяться. Почнемо з емоційного оніміння чи відстороненості, про яку ми вже згадували. Ти кажеш, це може бути реакцією на поточну незахищеність. Угу. Я ж наполягаю, що це часто є первинним симптомом індивідуальної травми, чи то П Т С Р, чи комплексного П Т С Р, чи навіть розладу деперсоналізації дереалізації, D P D R, коли людина відчуває себе, ну, відірваною від власного тіла чи реальності, наче у вісні чи в кіно. Це глибокий фізіологічний захисний механізм, спосіб психіки вимкнутися, щоб не відчувати нестерпного болю чи страху. Згадай ті дослідження про знижену активність мигдалини у відповідь на біль. Це ж про біологію, про те, як тіло адаптується до хронічного стресу. І люди описують це саме як внутрішній стан. Я можу сидіти поруч з коханою людиною і відчувати абсолютну порожнечу. Світ здається пласким і нереальним. Це не завжди залежить від того, що робить чи не робить партнер у цей конкретний момент. Це стан, який людина носить у собі, як важкий рюкзак.
Я не заперечую, ні, що це може бути глибоко внутрішній, фізіологічно зумовлений стан. Але я поставила питання так. Що підтримує цей стан у контексті стосунків? Чи може поточна динаміка його посилювати? Або навпаки створювати умови для його пом'якшення? У прикладі Джона. Його відстороненість, його стіна, вона стає ще вищою і товстішою саме тоді, коли він відчуває себе атакованим критикою Мері. А її критика, її відчайдушні спроби достукатися посилюються його мовчанням і замороженістю. Це той самий танок, про який я говорила, але що відбувається в терапії A E D P? Саме в присутності налаштованого безпечного партнера, коли Мері змогла витримати його біль, не атакуючи у відповідь, от саме тоді це оніміння почало танути. Пам'ятаєш той ключовий момент, коли він зміг нарешті відчути своє глибоке горе? І що найважливіше, дозволити Мері бути свідком цього, прийняти її підтримку. Це сталося не тому, що він раптом вилікував своє оніміння сам по собі в ізоляції. Це сталося тому, що разом вони змогли створити інший досвід безпеки.
Саме в момент його найбільшої вразливості. Тобто я стверджую, що, хоча схильність до оніміння може бути індивідуальною, саме контекст стосунків може або хронічно активувати цей захист, або, за сприятливих умов, стати тим простором, де цей захист може поступово стати менш потрібним.
Цікавий поворот. Але як щодо повторюваних патернів у виборі партнерів чи поведінці? Наприклад, жінка, яка постійно закохується в емоційно недоступних чоловіків, отих самих поганих хлопців, хоча свідомо прагне стабільності. Або чоловік, який обирає жінок, що його постійно критикують, ніби несвідомо шукаючи знайомої з дитинства атмосфери. Чи навпаки, людина, яка сама постійно критикує партнера, руйнуючи близькість. Хіба це не є прямим проявом тієї внутрішньої робочої моделі, про яку я казав? Цей внутрішній сценарій, сформований у дитинстві, він несвідомо штовхає нас шукати знайомі, хоч і деструктивні динаміки. Ми ніби намагаємося переграти стару історію з новими акторами. Концепція трикутника стосунків в A E D P якраз про це говорить. Поточний партнер несвідомо наділяється роллю значущої фігури з минулого, наприклад, критикуючого батька чи холодної матері. І ми відтворюємо з ним знайомі патерни взаємодії. Вибір партнера – це ж не випадковість. Це часто несвідома спроба вирішити старі конфлікти.
Так, я погоджуюся, що минулий досвід і сформована на його основі внутрішня робоча модель, оцей внутрішній компас стосунків сильно впливають на наш початковий вибір партнера і на наші очікування. Ми дійсно можемо несвідомо тягнутися до знайомого, навіть якщо воно болюче. Але навіть якщо початковий вибір був зумовлений старими ранами, саме поточна взаємодія закріплює цей паттерн і робить його таким стійким, таким важким для змін. Візьмемо ту жінку, яка обирає критикуючих чоловіків. Можливо, початковий потяг був пов'язаний з її історією. Але чому вона залишається в цих стосунках? Як саме розгортається їхній щоденний танок? Можливо, її партнер критикує через власну глибоку невпевненість, а її реакція, наприклад, спроба догодити або мовчазне страждання, несвідомо підживлює його поведінку, не кидаючи її виклик. Або чоловік, який обирає недоступних жінок. Можливо, він сам боїться близькості, його вибір – це спосіб уникнути її. А поведінка партнерки лише підтверджує його переконання, що справжньої близькості не існує. Розумієш? Зміни стають можливими лише тоді, коли пара починає усвідомлювати і змінювати саме ці поточні ролі та реакції.
Мета терапії, як її бачить A E D P, не просто зрозуміти, чому так склалося в минулому, а створити нову культуру у парі зараз, навчитися новим способам взаємодії, які б не відтворювали старі травми. Розрив шаблону відбувається не стільки через інтелектуальне розуміння, скільки через новий досвід взаємодії з партнером, який показує, що може бути інакше.
Це логічно підводить нас до питання зцілення та відновлення довіри, особливо після зрад чи глибоких розчарувань, які часто супроводжують такі стосунки. З моєї точки зору, зцілення – це перш за все індивідуальний процес. Людина має зайти всередину, попрацювати зі своїми травмами, змінити ті глибинні переконання про себе і світ, я не вартий любові, світ небезпечний, які керують її поведінкою. І це не лише психологічна робота, а й робота з тілом, де, як каже Ван дер Колк, записана травма. Методики на кшталт E M D R, ну, десенсибілізація та переробка рухами очей, нейрофідбек, тренування мозгової активності, йога, тілесно орієнтована терапія – вони спрямовані саме на те, щоб допомогти нервовій системі перезаписати травматичний досвід, знизити рівень фізіологічної тривоги, повертаючись до Джона. Йому потрібно було пройти через власні пласти сорому, страху, горя, усвідомити свої захисні механізми, оце відсторонення, перш ніж він зміг по-справжньому ризикнути відкритися і, що важливо, прийняти любов і підтримку Мері. Без цієї глибокої внутрішньої роботи зовнішня підтримка, навіть найщиріша, могла б просто не досягти мети, розбившись об його невидимі, але міцні захисні мури. Індивідуальна готовність – оце ключ до можливості зцілення у парі.
Індивідуальна робота, безумовно, має величезне значення, особливо для усвідомлення власних патернів і зниження внутрішньої напруги. Але коли йдеться про травму, яка виникла або активно проявляється саме у стосунках, я переконана, що справжнє глибоке зцілення часто відбувається саме через те, що в терапії називають корективним діадичним досвідом, тобто через отримання у стосунках з партнером того досвіду безпеки, прийняття, емоційного відгуку, якого так бракувало в минулому, якого людина, можливо, ніколи не мала. Знову приклад Джона. Момент його прориву, коли він зміг прожити своє горе і відчути любов Мері, він стався не на індивідуальній сесії, а саме тоді, коли Мері змогла бути поруч у його найтемніший момент, створивши разом з ним новий досвід, досвід того, що його біль можна витримати, що його вразливість не руйнує зв'язок, а навпаки може його поглибити. Це і є той момент, коли правильність підходу, rightness of fit, діади, про яку говорить A E D P, не просто визнається, а активно будуються через ці спільні моменти близькості та взаємної вразливості. Стосунки таким чином можуть стати не просто ареною для відігравання старих травм, а потужним унікальним інструментом для зцілення, таким, якого неможливо досягти наодинці, лише працюючи над собою в кабінеті психотерапевта.
Саме взаємодія з іншим, який може запропонувати інший відгук, ніж той, що був у минулому, от вона має потенціал переписати старі нейронні шляхи.
Але ж як тоді бути з міжгенераційними впливами? Візьмемо ті ж дослідження наслідків Голодомору. Передача певних установок недовіри до влади, особливого ставлення до їжі, тривожності, режиму виживання. Хіба це не доводить існування глибоких, можливо, біологічно закодованих змін, які передаються через покоління незалежно від того, з ким конкретно людина будує стосунки зараз? Згадки про можливі епігенетичні механізми, зміни в експресії генів стресової відповіді, як F K B P п'ять чи N R три C один, що спостерігаються у нащадків травмованих батьків, це ж вказує на спадщину, яка існує ще до будь-яких романтичних стосунків. Це демонструє первинність індивідуальної та сімейної історії, яка створює певний фон, певну схильність, яка потім може проявитися.
Я абсолютно визнаю силу цієї спадщини, так. Ці передані патерни – це реальність для багатьох людей. Але знову ж таки питання в тому, як ця спадщина проявляється і який вплив вона має на конкретні поточні романтичні стосунки. А це, на мою думку, залежить від того, як партнери разом з нею обходяться. Чи стає успадкована недовіра до влади постійним джерелом конфліктів у парі? Щодо фінансів, виховання дітей чи планів на майбутнє? Чи навпаки, пара може разом усвідомити цей патерн? Ну, сказати, ага, це наша сімейна історія так говорить в мені і в тобі. Проговорити його і виробити нові, спільні, більш адаптивні стратегії поведінки. Цікаво, що ті ж дослідження наслідків Голодомору, на які ти посилаєшся, вони часто вказують на негативний вплив мовчання про минуле в родинах. Тобто замовчування, неможливість проговорити травматичний досвід, навіть успадкований, посилювало його руйнівну силу. Це якраз підкреслює важливість поточної комунікації, здатності пари зараз говорити про складне минуле і спільно осмислювати його вплив на їхнє сьогодення. Тобто навіть глибоко вкорінені міжгенераційні патерни, вони не є вироком. Їхній вплив на стосунки значною мірою модерується, тобто змінюється, пом'якшується або посилюється тим, як пара взаємодіє з ними тут і зараз.
Підсумовуючи мою позицію, я вважаю, що хоча поточна динаміка стосунків безперечно важлива і може як поглиблювати рани, так і сприяти зціленню, вона часто є лише відлунням, віддзеркаленням глибинних індивідуальних вразливостей, фізіологічних змін та патернів прив'язаності, що були сформовані минулими травмами та раннім досвідом.
Ці внутрішні структури є первинними, і справжнє стійке зцілення вимагає глибокої індивідуальної роботи з ними, незалежно від того, в яких стосунках людина перебуває.
А я підсумую так. Е, не применшуючи ваги минулого та індивідуальних особливостей, я переконана, що саме якість поточного зв'язку між партнерами, їхня здатність до взаємної настройки, співрегуляції емоцій та спільного створення безпеки є вирішальними для подолання наслідків травми у стосунках. Минуле може створити схильність, так, але саме в теперішній взаємодії ця схильність або реалізується у вигляді страждання, або може бути трансформована. Самі стосунки мають унікальний потенціал стати не просто повторенням травми, а потужним інструментом для зцілення, якого важко досягти наодинці.
Очевидно, що це надзвичайно складна взаємодія між тим, що ми приносимо з минулого всередині себе, і тим, що ми створюємо разом з партнером у сьогоденні. Немає простої відповіді на питання, що є єдиною першопричиною. Це завжди, ну, танець двох факторів.
Погоджуюсь, і, можливо, найцінніше – це розуміння обох цих перспектив. Усвідомлення того, наскільки глибоко минулі травми можуть впливати на нас індивідуально, і водночас визнання того, що поточні стосунки – це не просто сцена для старих драм, а й потенційний простір для змін і зцілення. Матеріали, які ми сьогодні обговорювали, ну, зокрема підхід A E D P, роботи про травму та її міжгенераційну передачу, вони пропонують багато поживи для роздумів про те, як будувати більш здорові та стійкі зв'язки, навіть маючи складний багаж за плечима.
І важливо пам'ятати, що якщо ви або ваші близькі стикаєтеся з подібними труднощами, допомога існує. В Україні є кваліфіковані психотерапевти, які працюють з наслідками травми та проблемами у стосунках. Є ресурси психологічної підтримки, зокрема для ветеранів та їхніх родин. Існують гарячі лінії, центри психологічної реабілітації та онлайн-платформи, де можна отримати фахову консультацію та підтримку. Не варто залишатися з цим наодинці.
Дякуємо, що були з нами у цій розмові.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.